Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами завершуємо цикл уроків за другою темою підручник Stories School Life. Отже, сьогодні ми з вами зробимо відеоогляд на уроки восьмий, дев'ятий, Project, проєктна робота та Revision, повторення. Great. Отже, працюємо ми з вами на сторінках сорок три, сорок чотири, сорок п'ять нашого підручника, тому що вже на наступному уроці у нас буде юніт три Weather. Будемо говорити з вами про погоду, about weather conditions, про погодні умови. Не забуваємо також проходити усі завдання ще за нашою платформою до цього підручника Буя. Чудова платформа абсолютно. Майже кожного року ми теж на ній з вами працюємо разом, але ця платформа дуже чудова і для домашнього вашого використання, для вашого індивідуального використання. So, let's have a look at exercise one, page forty-three. Відкривайте підручнички на сторінці сорок три. А, вправа перша. Look at the pictures, поглянь на малюнки and discuss with your partner what they mean. Погляньте на малюнки і скажіть, що вони позначають. So, take the rubbish away, так? Викидайте сміття сюди. So, um, what does this picture show? So, it shows that we have to uh, take our garbage in different, uh, two different maybe bins. So, uh, all plastic bags, no plastic, no cups. Отже, треба що диференційовано викидати сміття. And uh, so, this picture shows us a lot of paper. Ну, це, мабуть, for recycling. Цей малюнок показує нам багато паперу uh, for recycling, мабуть, для переробки. So, what is the event? Що це за подія? Make a change. Uh, if you want to make our world a better place, start with your school. Якщо ви хочете зробити цей світ кращим місцем, почніть зі своєї школи. We invite you to our Earth Day that takes place on Saturday, uh, September the fifteenth at two p m. Ми запрошуємо вам, вас на День Землі, який пройде у суботу, п'ятнадцятого вересня о другій. Ну, взагалі, День Землі у нас відзначається, здається, у квітні, так? Всесвітній День Землі мається на увазі. So, we will clean the territory of our school and make special boxes that help us reuse paper after the lessons. Ми приберемо територію нашої школи і зробимо, створимо особливі бокси такі, коробочки, так, щоб, які допоможуть нам повторно використовувати папір після наших уроків. Every student can plant a flower or even a tree to make classroom air nicer to breathe.
Кожен студент може посадити квіточку або навіть дерево, аби зробити повітря у класній кімнаті кращим для того, щоб ним було дихати. So bring some empty clean boxes and baskets. Uh, each class can create bins to sort the rubbish and make their place cleaner. Принесіть пусті чисті коробочки і кошики. Кожен клас може створити своє, як це навіть сказати, відерце для сміття. Bin – це ж як мусорка, так? Відерце для сміття, аби сортувати це сміття і робити а, своє місце е, там, де ви працюєте, чистішим. How can you help? Як ви можете допомогти? If you have some paper at home that you don't need anymore, old books, newspapers, magazines, notebooks, give them uh, the second, the best second life. Reuse. Якщо ви маєте папір вдома, який вам більше не потрібен, старі книжки, газети, журнали, зошити, дайте їм найкраще друге життя. Повторно використовуйте їх. Повторне використання. Glass bottles can be the best home for smaller plants, so if you have some, you can bring them too. Скляні пляшки можуть бути uh, can be the best home, можуть бути вдома найкращими для маленьких, uh, для висадки маленьких рослин. Тому, якщо у вас є такі, принесіть їх, будь ласка, також. We are waiting for you. Ми вас чекаємо. Отже, це у нас такий плакат, брошурка для того, аби залучити дітей до прибирання території і до, до того, аби сорту, навчити сортувати сміття і навчити їх слідкувати за своєю територією правильно. So, read it again and answer the questions. Давайте прочитаємо ще раз цей текст і дамо відповіді на питання. So, what, do, what day does the Earth Day take place? Коли відбувається День Землі цей, так? Saturday, September the fifteenth. What time does it start? О котрій годині починається? So, it starts at two p m. What do students do on this day? Що учні будуть, ну, роблять на цей день? В цей день. So, they clean the territory of their school, they make, uh, comma, make special boxes, plant flowers, um, bring uh, empty clean boxes, create bins to sort the rubbish. Yes? So, what can they plant? Що вони можуть посадити? They can plant flowers or trees. Uh, what can students bring to the event? Що учні можуть принести? Mm. They can bring some empty, empty clean boxes, um, then um, old books, newspapers, magazines, notebooks, or glass bottles. What can each class do? Що може зробити кожен клас?
What can each class do? So each class can create bins to sort the rubbish and make their place cleaner. Кожен клас може зробити такі великі відра для сміття, аби сортувати сміття і робити е, повітря чистішим. So, task four. Choose what is good for nature and what is bad. Оберемо, що гарно для природи, а що погано. Окей, plastic. We can see a lot of plastic. So, of course, plastic is bad for nature. А, пластик погано для природи. So, to switch off the lights when you don't need them. So, switching off the lights when you don't need them, so it's good for nature. Це добре для природи, коли ми вимикаємо світло, коли ми ним не користуємося. So, to reuse paper is good for nature too. Коли ми повторно використовуємо папір, це також добре для природи, тому що ми не вирубуємо ліси тоді. So, there is no deforestation then. Є таке поняття, як forest ліс, а deforestation – це коли у нас йде вирубка лісів. Тобто, we don't need to cut down the trees. To plant a tree, so it's good for, for our nature too. So, to collect rubbish near the sea. Збирати е, сміття is good for our nature, of course. So then um, sea animals won't die because of this rubbish. And the last one, water waste is bad, of course. So plastic and water waste are bad for nature. Коли ми витрачаємо багато води, це теж дуже погано для нашої природи. So, create a poster, our eco-friendly classroom. Створіть плакат «Наша еко-дружелюбна класна кімната». Make a short presentation on how you can be eco-friendly. Зробіть коротку презентацію, як ви можете бути дружелюбними до природи. Use some ideas from task four and use your own ones. У мене колись була презентація до Earth Day, День Землі. Я вам залишу цю презентацію. Ось ця презентація, це її початок. Ну, тут саме йде історія там про День Землі, про двадцять друге квітня, але нас це, це не цікавить. Вас вже цікавить, що ми можемо зробити, аби а, бути eco-friendly. От, how can you help the world? Uh, turn the lights out, save electricity, вимикайте світло. Have a short shower, no bath, приймайте душ. Walk, don't rely on public transport, більше ходіть, не їздіть. Buy and use recycled paper, save trees. Turn the tap off when cleaning your teeth. Тобто замість, ну, дуже багато не витрачайте. Reuse plastic bags, не витрачайте води. Don't use bubble bath. It poisons the planet. Persuade your parents to leave the car home. Plant trees and, pla- and plants. Окей. Ну, це в кінці цієї презентації вже. Зрозуміли? Отже, я залишу вам посилання на цю презентацію в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, потім відповісти на питання, ці буде вже вам легше, коли ви зробите цю презентацію, так, цей постер. What do you do to be eco-friendly? Що ви робите, щоб бути товариським до природи, так, дружелюбним з природою? Ось уже усі ті кроки, що я вам показала, тільки що можна сюди ем, також відповісти на це питання, так? So, what can you change to be more eco-friendly? Що ви можете змінити? Choose three things you can start doing at school to be more eco-friendly. So, you can uh, switch off the lights when we don't need them. Ми можемо вимикати світло. We can reuse paper and we can plant trees or plants or even flowers in our classroom to be more eco-friendly. Ну і на розділ Revision, дев'ятий unit, ой, дев'ятий урок, ми маємо пройти квіз. So, do the quiz. Виконуємо квіз на сторінках сорок четвертій сорок п'ятій нашого підручника. Ну і, звичайно, не забувайте про той квіз, який можна виконати ще і на нашій платформі. Так? Отже, це у нас про планету. До речі, до восьмого уроку, дивіться, є переклади слів, є завдання на повторення з ступенів порівняння прикметників, є завдання на те, аби згадати переклади деяких словосполучень. Так, ну і дев'яте, це також self-study, будь ласка, можете пройти ще раз, ще раз, а, зробити повторення теми, яку ми з вами проходили на платформі. А ми з вами пройдемо квіз саме за підручником. One. Complete the sentence. So, math, craft or English lessons are interesting. We can make different toys and figures of paper. Craft lessons. Уроки фізкуль... Ой, фізкультури. <laughs> Праці. А, цікаві, ми можемо створювати різні іграшки. Which sentence is not correct? Яке речення неправильне? What is good? To get good marks or to know a lot? Це неправильно, тому що маємо написати слово better. Неправильно утворили вищий ступінь порівняння, comparative degree. Science is more difficult than I T. Угу. Ну, отже, A речення неправильне, так? Great. So, третє. Complete the gap with the correct form of the adjective. Uh, Lina is student in our class. Якщо Ліні немає о, з ким Ліну порівняти, отже, тоді це у нас найвищий ступінь порівняння. Найвищий ступінь – це артикль the, і до слова tall додаємо закінчення E S T. Так, the tallest student in our class. Complete the sentence with, with the correct words. Доповніть речення правильними словами. My is blue and white. I wear a white shirt and blue trousers. My uniform.
Uniform, maybe. Форма. I wear white shorts and blue trousers. No, maybe. I always keep my pencil case, my notebooks and textbooks in my in my bag. Завжди тримаю свій пенал, свої зошити та а, підручники, у, у, можливо, у своєму портфелі. So, five. Which instruction is not correct? Яка інструкція неправильна? Do your homework. Don't be late. No run in the corridor. Ну, можливо, no run, тому що don't run треба написати. Уже C варіант. Коли ми щось комусь забороняємо, ми говоримо don't. Don't do that. Uh, put the adjectives in brackets in a comparative or a superlative form. Треба розкрити дужки і поставити прикметники у, у вищий або найвищий порівня, ступінь порівняння. Studying in Ukraine is not worse than somewhere else. Це у нас порівняння, comparative, це у нас вищий ступінь порівняння, тому що є слово than. Ми порівнюємо навчання в Україні і десь ще. What is the most difficult? Або, ну тут можна сказати, what is more difficult, German or French? Так. What is more difficult? Я тут написала також comparative degree поставила. What is more difficult? Difficult. German or French? So, task seven. Look at the picture and say the rule. Погляньте на малюнок і скажи правило. Ну, don't fight. Не треба битися. Don't fight. Не бийтеся. So, choose the odd one out. М-м, оберіть зайве. Hmm. To choose, to type, English, to cross, to write. Ну, я вибрала English, тому що всі останні частини мови – це дієслова, а English – це іменник, назва предмета. Look at the picture and choose the correct instruction. Погляньте на малюнок і оберіть правильну інструкцію. Underline the correct answer, cross the wrong answer, or circle the correct answer. Ну, underline the correct answer. A варіант правильний. Underline – це підкреслювати, cross – закреслювати, circle – обводити. У словнику ми взяли і що зробили? Підкреслили слово, да? Underline. Отже, A правильне. ten. Look at the picture and choose the correct instruction. Погляньте на малюнок і оберіть правильну інструкцію. Don't fight, listen to your teacher, don't speak, raise your hand. Listen to the teacher. Слухай вчителя. B. B is correct.
Ну, а потім вчитель перевірить, так, ваші е, завдання, потім ви перейдете до extra resources, які є у вчителя, and check your answers, then read and comment the comment. Um, і так, якщо у вас один-чотири правильні відповіді, то try again. Спробуйте ще раз. How about revising Unit two and doing the quiz one more time? Можливо, варто перевірити ще раз знання з другої теми, because you can do it better, тому що, звичайно, ви можете пройти цю тему краще. So, if you have five to seven correct answers, good results, congratulations. Гарні результати, наші вітання. So, look at your mistakes, think carefully and try to correct them. Подумайте уважно, так, і спробуйте їх відредагувати, всі помилки. You can also ask your classmates to explain them to you. Попросіть своїх однокласників вам їх пояснити. So, if you have eight or to ten correct answers, great job, you're well done. So go on and use the words and grammar you know in your everyday life. Продовжуйте і користуйтеся словами і граматиками, граматикою, яку ви знаєте у своєму повсякденному житті. Talk to your family and friends in English. Розмовляйте зі своєю сім'єю і друзями англійською мовою. Ось таким у нас був Unit two School Life, шкільне життя. Наголошую ще раз на тому, що проходьте, будь ласка, усі абсолютно завдання за платформою перед тим, як, звичайно, переходити до виконання цих завдань тут. Ось у вас на платформі буквально є, дивіться, п'ять завдань на revision. Я гадаю, що ви їх перед цим уроком пройдете. Write the missing letters. Необхідно вписати пропущені літери. Ну, це назви уроків, так? Далі, task two, match, поєднай. Ну, як завжди ми це робимо, так? Що це може бути? Let's read the poem by Тарас Шевченко. Далі, choose the correct word. Обери правильне слово. Впиши його сюди, до, до речень. Complete the sentences with comparatives. Тут вам уже підказують, що треба утворити вищий ступінь порівняння прикметників. Наприклад, Anna is older than Tom. Iceland is colder than Italy. Якщо у нас неправильне, якщо у нас прикметник утворює неправильну ступень порівняння, давайте згадаємо. Max is better at English than Tom. Ну і п'яте завдання: використовуйте ці прикметники у найвищому ступені порівняння. Так? Safe, safer, the safest. Вам дано початкова форма, а потім у нас comparative degree йде вищий ступінь, ну і тепер вам треба перейти до найвищого ступеня порівняння. Надрукуйте, будь ласка, усі ці відповіді, check your answers, і потім перевірите, чи правильно ви зробили своє завдання чи ні. Окей. Do more exercises and do your best.
Ну, а ми на наступному уроці переходимо до нової теми, Unit три, Weather, погода. Будемо вчити з вами погодні умови, календар, special dates і багато-багато чого ще новенького. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye! Зустрінемося ще раз на наступному уроці на каналі Apple Tree Channel. Не забувайте підписуватися, ставити свої вподобайки, залишати коментарі в описі під цим відео в коментарях мається на увазі. Goodbye, good luck!